Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Світлана. Сьогодні я вам розповім про погоду в Тернополі. 10 серпня перша половина дня у Тернополі буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Температура повітря вночі 15-17 градусів, вдень 19-21 градусів вище нуля. 10 серпня на Тернопільщині синоптики обіцяють місцеві зливи. Температура повітря вночі 13-16 градусів вище нуля. Вдень 22-26 градусів тепла. Гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.